Рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий, травень. Друга світова війна у розпалі. Тривають запеклі бої в Карпатах. У цей час у далекому тилу тридцятидвохтисячна армія військ ен ка ве ес виконує спеціальне завдання – черговий акт геноциду – депортацію цілого народу в Криму.
Уранці вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого тридцятидвохтисячне з'єднання ен ка ве ес почало безпрецедентну у світовій історії акцію. Протягом двох з половиною діб енкаведисти посадили в ешелони і вивезли з Криму майже двісті тисяч кримських татар.
Рішення про депортацію було ухвалено всього тижнем раніше. Державний комітет оборони видав постанову ГОКО номер п'ять вісім п'ять дев'ять. Хоча головним замовником злочину був особисто вождь радянської Росії Йосип Сталін.
В сорок четвертому році була доповідна записка Кобулова і Сєрова на ім'я Берії, що, мовляв, з кримських татар, як двадцять тисяч кримських татар, які були мобілізовані, всі двадцять тисяч розбіглися. Всі, хто не розбігся, всі були поголовно колабораціоністами, а значить, їх треба всіх з Криму вигнати, тому що не бажано, щоб вони проживали на пограничній території.
Насправді, кількість колаборантів і дезертирів серед татар була такою ж, як і серед інших націй. Татарин Аметхан Султан, герой фільму «Хайтарма», був двічі героєм Радянського Союзу. Ще четверо носили одну зірку героя, і двоє були повними кавалерами Ордену Слави. Проте це не врятувало народ. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого ен ка ве ес у Криму розпочав спецоперацію. Усіх татар під дулами гвинтівок зганяли на залізничні станції, садили в ешелони і відправляли далеко на схід. Це було не перше у сорок четвертому році велике переселення народів. Кількома місяцями раніше таку ж операцію ен ка ве ес вчинило щодо чеченців та інгушів. Насправді Сталіну йшлося не про колаборацію чи дезертирство. Він готувався до нової війни.
Справжня причина депортації – це підготовка Сталіна до війни з Туреччиною. Позаяк Крим і Кавказ мали би стати прифронтовими територіями, то з них всі тюркські мусульманські народи були вигнані, а з Криму також додатково болгари і греки.
Планований Сталіним похід на Константинополь не відбувся. Хоча ес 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 ер встановило протекторат майже над усією Східною Європою, завдяки Черчиллю з лабет комунізму вдалося вислизнути Греції. Потім почалася холодна війна, а Туреччина вступила до НАТО.
Крім холодного розрахунку, при ухваленні рішення про геноцид, депортацію, російські шовіністи в Кремлі керувалися ще й емоціями. Корінний народ Криму, Киримли, з давніх давен викликав у імперії страх та ненависть.
Річ в тім, що Росія до тисяча сімсот першого року сплачувала данину Кримському ханству. І за законами того часу вважалася васалом кримського хана. Росіяни про це страшенно не полюбляють згадувати, бо це завдає національної травми російській психіці. От. І я думаю, що певною мірою на підсвідомому рівні оце вороже ставлення до кримських татар в середовищі росіян, воно також і цим пояснюється, бо ну, васалами були.
Я же говорил, что это наша историческая территория. Там проживают русские люди. Они оказались в опасности. Мы не можем их бросить.
Заяви Путіна про ісконну російськість Криму – відверта брехня. У давнину тут жили різноманітні народи, панували різні імперії. Аж поки не почав домінувати місцевий етнос – киримли або кримські татари. У п'ятнадцятому столітті вони створили власну державу – Кримське ханство, яке згодом потрапило у залежність до Османської імперії. Натомість Кримське ханство було сюзереном для Москви і Кремля. А місцевих князів за непослух могло покарати, наприклад, спаленням Москви.
І виник кримсько-татарський народ, там, де оці кримські половці мешкали ближче до греків і генуезців, там кримські татари більше схожі на середньоморський тип, а відповідно там, де вони були на, на, на півночі ближче до ногайців, то там переважає монголоїдний тип.
тисяча п'ятсот сімдесят першого вибухає конфлікт між Московією Івана четвертого Грізного з Кримом через Астрахань і Казань.
В тисяча п'ятсот сімдесят першому році кримські татари спалили Москву вщент. Цю історію в радянські часи любили казати, що, мовляв, історики перебільшують, що не може таке бути, що вся Москва вигоріла, не, що ці всі повідомлення невідомо звідки взялися. Але є маса свідчень сучасників, які сказали, що просто з Москви нічого не залишилось після цієї атаки кримських татар.
З сімнадцятого століття між Кримським ханством і Гетьманщиною починають вибудовуватися майже приязні стосунки, принаймні на рівні «ворог мого ворога – мій друг».
Спочатку таким ворогом була Туреччина. В тисяча шістсот двадцять четвертому році був укладений мир і угода між козаками і кримськими татарами. В тисяча шістсот двадцять восьмому році гетьман Михайло Дорошенко організував експедицію в Крим на допомогу кримським татарам проти турок, і в тій експедиції загинув, до речі. А потім кримські татари допомагали українцям у боротьбі проти Польщі.
Татарська кіннота іноді становила чи не половину війська Богдана Хмельницького під час його війни з Річчю Посполитою. Щоправда, згодом він вирішив обрати для України іншого союзника – Московію.
У тисяча сімсот шістдесят восьмому розпочинається чергова російсько-турецька війна. За допомогою запорожців російські війська одна по одній завдають відчутних поразок османам. Взятий Перекоп, нарешті Кафа. У тисяча сімсот сімдесят четвертому Туреччина йде на підписання мирного договору. За ним Крим буцімто незалежний.
Коли в тисяча сімсот сімдесят четвертому році було підпис-, підписано так звану Кучук-Кайнарджийську угоду, ну це ще один приклад того, що, як казав Бісмарк, <laughs> жодна угода, підписана з Росією, не варта навіть того паперу, на якому вона написана. В цій угоді було сказано, що Кримське ханство залишається незалежною державою, але буде вже підкорятися не Стамбулу, а Санкт-Петербургу.
Козак виконав свою місію, козак мусить піти. Через рік після перемоги над турками Катерина Друга знищила Запорозьку Січ. А ще через вісім років переступила через угоду і анексувала Крим.
Історія поневолення Криму Росією банальна, дуже схожа на те, як раніше вчинили з Польщею і Україною. Можна описати двома словами – підступ і підкуп. Рік тисяча сімсот сімдесят п'ятий. Петербург. Князь Потьомкін малює кримському послу Шахіну Гірею солодкі перспективи співпраці. Спокушений грішми і владою, той погоджується.
Катерина Друга сама собою своїм рішенням поставила кримським татарам останнього хана Шагіна Гірея. Він спробував провести в Криму європейського типу реформи, але вони натрапили на спротив певної частини консервативного населення. Тож проти нього відбувся бунт. Він зрікається престолу, виїжджає в Росію, за це російські війська допомагають, ну там розбивають Персію, і на престол Персії, тобто Ірану сучасного, сідає Шагін Герай. Ну, Шагін Герай погодився, він зрікся наприкінці лютого вісімдесят третього року престолу. Наступного хана не обрали.
У квітні тисяча сімсот вісімдесят третього Катерина Друга видає маніфест про приєднання Кримського півострова, Тамані і всієї кубанської сторони у склад імперії. Опиратися не було кому.
Російська цариця насправді була німкенею. Звали її Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбурзька. Російську мову вона, до речі, вивчила так собі. За легендою, у слові з трьох букв робила п'ять помилок. Не в тому слові, що ви подумали, а в іншому. Своє улюблене «єщо» вона писала і, с, чи, м'який знак «о». До корінного народу Криму, Киримли, вони, до речі, була суто російська ненависть.
Росія завоювала татар і, маючи згідно з військових прав владу над ними, може взагалі робити з ними все по своїй волі, винищити їх, привести їх у вічний і важкий полон, переселити їх на землі у великих своїх володіннях або власних їх землях, утримуючи їх за невільників, за підданих або за васалів власних.
Наприкінці вісімнадцятого століття Росія Крим захопила не стільки силою зброї, скільки підступом. До початку століття двадцятого завдяки депортаціям, русифікації, асиміляції росіяни зробили киримли меншістю на власній землі. Але потім сталася світова війна, і Російська імперія в один момент розвалилася. Після лютневої революції в Росії потужні національні рухи вибухнули практично по всій колишній імперії. Не стали винятком і кримські татари. Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вони обрали власний парламент, проголосили конституцію і Кримську Народну Республіку. Очолив рух Киримли за незалежність від Росії молодий, але харизматичний Номан Челебіджихан.
У тисяча дев'ятсот восьмому році Номан у віці двадцяти трьох років відправляється в Османську імперію. У Стамбульському університеті він отримує вищу юридичну і богословську освіту. Тут же він знайомиться зі своїм майбутнім соратником і найвідданішим другом Джафером Сейдаметом. Паралельно з навчанням вони створюють товариство кримськотатарської учнівської молоді. Вони мріють про свободу Криму від російського гноблення.
Крім політичної влади, Челебіджихан отримав і релігійну. Він став головним муфтієм мусульман Криму, України, Польщі та Литви. А ще Номан був талановитим поетом.
Номан Челебіджихан є автором вірша «Ант Еткенмен» «Я поклявся», яке стало національним гімном кримських татар.
Челебіджихан чудово розумів, самотужки впоратися з Росією киримли не зможуть. Основним союзником кримських татар тоді стали українці. У вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого делегати Курултаю відправилися до Києва на ініційований Грушевським з'їзд поневолених народів Росії.
Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Криму було троєвладдя. Тобто в Сімферополі засідала Рада народних представників, яка орієнтувалася на колишню Російську імперію, потім там Російську Республіку і мріяла про конституційний лад і установчі збори. В Севастополі був військово-революційний комітет, який очолювали більшовики, а в Бахчисараї була проголошена Кримська Народна Республіка на чолі з директорією.
Кримській Народній Республіці на чолі з татарською директорією вдалося проіснувати кілька тижнів. Ленін не міг допустити, щоб стратегічний півострів відколовся від імперії.
На початку вісімнадцятого року більшовики, спираючись на матросів Червоного флоту, просто розбили війська директорії і Ради народних представників, захопили повністю півострів, оголосили там Соціалістичну республіку Тавриди і вдалися до червоного терору.
У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого матроси Чорноморського флоту почали різанину власних офіцерів. Вбили щонайменше сто двадцять вісім чоловік, тіла скинули в море. Всього протягом так званих Варфоломіївських ночей у Криму без суду і слідства було скоєно понад тисячу вбивств. Жертвами червоного російського терору в Криму стають передовсім українці і киримли. Номан Челебіджихан не уникнув цієї долі.
Більшовики затримують Номана і відправляють до Севастопольської в'язниці. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року першого президента Криму, муфтія України, Литви і Польщі Номана Челебіджихана розстрілюють, а тіло викидають в Чорне море.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому новий старий окупант, Радянська Росія, включив Крим в якості автономії до складу ер ес еф ес ер і одразу влаштував там новий геноцид. Під виглядом допомоги голодуючим Поволжя з півострова було вивезено майже все зерно. У результаті штучного голоду загинуло сімдесят шість тисяч кримських татар.
Після цього ес ер ес ер начебто пішов назустріч корінному народу Криму. Кримськотатарська мова набула статусу однієї з державних. Представники Киримли отримали посади у владі. Утім, це тривало недовго.
Уже у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому проти Киримли почалися репресії. Наприклад, голова Кримської автономії Велі Ібраїмов був страчений у сфабрикованій справі. У тридцять третьому – друга хвиля репресій, в результаті якої було вбито чимало представників кримськотатарської інтелігенції – письменників, політиків, викладачів, вчених. Асан Сабрі Айвазов, Усеїн Боданінський, Сейджеліп Хататов, Ілляс Тархан, Бекір Чабанзаде та багато-багато інших.
Не дивно, що німці у сорок першому — сорок другому роках Киримли зустрічали мало не як визволителів. Проте Гітлер мав власні плани на півострів. Він вважав, що звідти походять готи, далекі пращури німецького народу, і хотів перетворити його на Готленд, німецьку колонію. Тож прохання Киримли про створення кримсько-татарської держави навіть під німецьким протекторатом проігнорував.
Відтак кримські татари розділилися на тих, хто був готовий колаборувати з німцями, лишень би не з росіянами, і тих, хто збирався воювати з усіма окупантами. Трагічно склалася доля усіх, наприклад, кримсько-татарського поета Амета Озенбашли.
Амет Озенбашли боровся за незалежність Криму в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, але врешті пішов на угоду з більшовиками і став одним з керівників уряду Автономної Республіки. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, як і багато інших, був звинувачений у антирадянській діяльності і засуджений до розстрілу. Потім страту замінили десятирічним ув'язненням. У сорок третьому Амет повернувся у Крим.
Він звернувся до німців з вимогою визнати кримськотатарську державу. Коли ж її проігнорували, виступив проти колаборації. Побоюючись репресій з боку гестапо, виїхав до Одеси, а звідти до Румунії. Проте після війни був схоплений більшовиками і там. Отримав двадцять п'ять років таборів. Помер на чужині.
Усього в німецькі допоміжні формування записалося кілька тисяч кримських татар. Це менше, ніж було колабораціоністів росіян в Криму, і менше, ніж кремли червоноармійців. Однак співпраця з німцями була лише приводом. Буквально за кілька днів увесь народ був переселений у Середню Азію. Майже кожен десятий у цій дорозі загинув. Іронія долі, але один з провідних виконавців злочину незабаром був покараний в Україні бійцями УПА під керівництвом Героя України Мирослава Симчича.
Наша сотня отримала приказ з Коломийського напрямку. Приказ був короткий і ясний. Іти на, на Космацьку дорогу, Коломийську-Космацьку дорогу, на заставу, зайняти оборону і стояти насмерть.
Перед розібраним мостом зупинилося дванадцять вантажівок, вщерть заповнених бійцями ен ка ве ес та боєкомплектом. І один легковик.
Ми зрозуміли, що у легкові хто їде. У більшовиків так багато на той час легкових машин не було, щоб роз'їжджати. То ми розуміємо, що там їде командир.
Хто був у легковому авто, Мирослав Симчич довідався значно згодом. Наразі ж упівці взяли колону під приціл і затамували подих. ен ка ве есники між тим розгублено тупцювали перед річкою.
Коли побачив, вже гулу нема, що вже всі, дав команду, як крикнув, хлопці, вогонь! Як сипнули хлопці, а в нас було, розумієте, двадцять два кулемети легких. Легких двадцять два кулемети, був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від гор, від гір, тут відбивається ехо. То, розумієте, тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум, клекіт у, пе-, у якому-небудь пеклі буває. Скільки ми їх тут убили, тоді я не знав. Бо ніхто, ніякий дідько їх не рахував, не лежали трупи, розумію, так, купа, ку-, купи на купі, то їх ніхто не рахував. То я, як писав звіт, написав двісті, що ми вбили двісті. Аж у шістдесят восьмому році знайшовся один, розумієте, провокатор, який видав.
Саме тут, під час слідства, Симчич дізнався про те, хто був у командирському легковому авто, яке він знищив у бою під Космачем. Поміж інших, упівці ліквідували командира двісті п'ятдесят шостого полку ен ка ве ес Олексія Дергачова. Крім боротьби з УПА, цей герой ес ер ес ер відзначився у війні проти Фінляндії, а ще масовими депортаціями. Дергачов був одним з керівників операції виселення з Криму Киримли у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого, а згодом депортував з рідної землі чеченів та інгушів.
Навіть після смерті Сталіна киримли не були реабілітовані. Повернутися додому вони змогли аж у вісімдесят дев'ятому, буквально напередодні розпаду ес ер ес ер. Отримали там безправ'я. Автономію отримав не корінний народ Криму, а російські і проросійські окупанти. У дві тисячі чотирнадцятому саме кримські татари стали на захист України на півострові. А після його окупації саме вони зазнали найбільших репресій. Така от повторювана історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!